Відстеживши дванадцятирічну дівчинку, яка зі школи йшла додому, перед входом до квартири жінка, схожа на циганку, вихопила у дитини ключі, застосувавши фізичне насильство, відкрито пограбувала помешкання.
Вона відчинила нижній замок. В цей час жінка ззаду надійшла, на неї фактично накинулась, відібрала ключі, відкрила верхній замок, заштовхнула дитину в хату і з середини зачинила двері. Дитині вона пригрозила, щоб вона не кричала, нікуди не тікала, нічого не робила, інакше вона їй щось зробить.
В ході проведення слідчо-розшукових дій і негласних слідчо-розшукових дій в межах вказаного кримінального провадження працівниками Івано-Франківського відділу поліції була встановлена особа зловмисниці, і яка в подальшому була, якій в подальшому було оголошено про підозру, та Івано-Франківським міським судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Поліція розшукала смугляву грабіжницю. Нею виявилась раніше судима сорокасемирічна мешканка Коломийщини.
Особою, яка вчинила вказаний злочин, виявилася е, жінка шістдесят дев'ятого року народження, яка до цього моменту була е, неодноразово, можна сказати, навіть багаторазово судима і в загальному е, до даного моменту е, провела в місцях позбавлення волі більше двадцяти років.
Золоті ланцюжок з підвіскою, дві каблучки, пару сережок, браслет та чотириста гривень. Це все, що злодійка винесла з квартири. Награбоване смуглявка збула, а на виручені кошти збагатилась. Проте ненадовго. Через кілька днів її затримали і тепер їй загрожує від чотирьох до восьми років за ґратами.